Вітаю вас на каналі Пара рук. Як вам похолодання? Значить, я записую погоду вже чотири роки кожен день. І такого похолодання в кінці серпня не пам'ятаю. Зазвичай таке похолодання припадає десь, ну, а, на липень, на початок червня, влітку. Щоб отак різко а, плюс десять, да, вранці, а вночі там плюс вісім. Сьогодні, до речі, у нас буде ще одна найхолодніша ніч, а далі знову потепління. Таку таке похолодання я дійсно не пам'ятаю. Так виглядають мої помідорчики на кінець серпня. У мене не було на городі чотири дні. Копали картоплю. От, картопельку я показувала. Ну, помідорок ще дуже багато, ще є що переробляти, ще є зелененькі, ще є сорти, які пізні, все пізніше на два тижні. А незважаючи на те, що листячко, бачите, таке собі вже страшненьке, а я використовувала лише біопрепарати, задоволена я врожаєм, дуже задоволена. А вже прибрала сітку, і в іншому місці, напевно, треба вже сітку прибирати, хоча ще мають бути жаркі дні. Після цього похолодання ще буде жарко. Ну, якщо десь ще є на якихось пасиночках верхніх чи на верхівках помідорок ще є маленькі помідорчики, вони ще будуть, я так думаю. Огірочки це таке, огірочки в мене є маленькі, якщо вони переживуть це похолодання, звісно, для них воно дуже поганеньке, погано впливає, але якщо вони переживуть, то вони ще трішечки будуть, ще, ще огірочки. Звісно, якщо а, вони дуже такі поганенькі, слабко, слабо підкормлені, погано підкормлені огірочки, я маю на увазі, то, можливо, і не переживуть. Це вже потрібно буде дивитися. Ну, чекаємо ще ось цю холодну ніч. Зараз у нас десь має бути ще один дощ. А позавчора був дощ сильний, мені передавали. От, і вже після цього дощу знову оброблю триходермою. Перед від'їздом заливалася триходермою. От, ну, бачите, такі листочки, нічого не приховую. В принципі, нормально ще є. Саме головне, що плоди, а не вражені ні фітофторою, ні іншими болячками. Листя то таке. А, вже йому і пора деяким сортам, особливо раннім, особливо низькорослим, вже і пора таким бути. Ну, це в мене детермінанти. От, але ще, ще будуть помідорки. Тому отакий стан на кінець серпня.